Це був наш Крим, в якому ми трималися один одного. Ми були щасливі. Але прийшли вони. В дві тисячі чотирнадцятому Росія окупувала Крим. Світ лише спостерігав. І Росія не лише пішла війною на Донбас, вона зробила з Криму потужну військову базу, аби у дві тисячі двадцять другому розпочати повномасштабне вторгнення. Мілітаризація Криму має різні форми. Це не лише облаштування військових об'єктів, відновлення ядерного потенціалу на півострові. Це не лише незаконний призов та мобілізація громадян України. Росія промиває мізки місцевій молоді. До Криму переселяють десятки тисяч силовиків із Росії. Разом із іншими колонізаторами їх на півострові вже близько восьмисот тисяч. Після початку повномасштабного вторгнення Крим почав грати й іншу роль. Він став транзитним хабом для заручників, яких Росія масово депортувала з тимчасово окупованих територій. Росія не гребує заходами з усиновлення викрадених українських дітей. Це почалося з окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Важко знайти достовірні дані на цю тему, але сама Росія заявляла, що до п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року евакуювала до Росії сто дев'ятнадцять тисяч дітей. Евакуація означає викрадення. В лютому дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що Росія створила системи перевиховання та усиновлення українських дітей.
Таких центрів вони зробили сорок три, а із них одинадцять знаходяться на, а, тимчасово, на території тимчасово окупованого Криму.
Росіяни не обмежуються лише сиротами, вони також забирають дітей від їхніх батьків на окупованих територіях.
Росія втручається в пра-, правове поле України і починає позбавляти, а, батьківства, а, е, у, у, ну, справжніх батьків для того, щоб цих дітей вивозити.
У дискусії щодо наслідків тимчасової окупації Криму не варто забувати і про культурну спадщину.
Сьогодні ми документуємо майже всі порушення, які ми фіксуємо в Криму і бачимо в Криму. Це переміщення музейних цінностей з території Криму на територію Російської Федерації. Друге – це незаконні археологічні розкопки. Третє – це привласнення об'єктів культурних цінностей та культурних інституцій.
Коли Росія окупувала Крим, вона не лише розмістила на ньому свої військові контингенти. Росія намагалася стерти українську та кримсько-татарську ідентичність в Криму та перетворити півострів із багатою історією та культурою на безлику російську військову базу. І це ще одна причина, чому ми повинні покласти край цій злочинній окупації.
Real peace means restoring the internationally recognized borders of Ukraine. Real peace means a safe homeland for the Tatar people in the Ukrainian Crimea. A world under the rule of international law rather than force is what real peace means.